Жменька насіння, яку ми насипали у годівницю з вечора, приблизно за годинку після світанку закінчилась, і розбишаки синиці беруться до справи. Технологія вже напрацьована. Не намагається дістати сало збоку, а навчився виймати його згори. Вже ж не перший раз синиці дістають це сало. Але те, що я побачив за лаштунками через 2 хвилинки, зовсім збило з пантелику. Чуєте покрик? Це дятел. Позавчора він відвідував нашу годівницю. Вірніше, вона. Але було дуже гамірно. І дятлиця не ризикнула хапонути сало. Навіть не облизалась, бо облизуватись вона не вміє. Тим часом, коли чогось смачнішого нема, ані насіння, а це перший пріоритет, ані сала, а це другий, синиця звернула увагу і на кукурузку. В цей момент настав час попоратись. З грушки, що навпроти, сердито крикнув дятел, притиснувши до гілки шкурку від сала.
Коли встигли вкрасти сало?
Он, <laughs> я бачу, хто його вкрав, дятел на грушці. Угу.
Як легко цим хитрющим птахам обдурити довірливого іхтіолога. Та я їм теж трошки голову заморочу. Маленький шматочок сала можна застромити глибше. Побачимо, чи дістануть. Ну і з насінням та з крупами мішанину зробимо.
Трохи змінимо конфігурацію нашої мапи. Подивимось, як зреагують.
Ми спостерігаємо за ними з ноутбуків, а вони спостерігали за мною з шовковиці. 20 секунд, як я пішов, і прилетіла. Прилетіла перша. І яка? Безхвоста. Вчора безхвоста ніби не потрапляла на очі. Вже стала й переживати, може загинула, може не зуміла викрутитись. Таки зуміла. Ось вона є. Майже за хвилинку з'явились перші горобці. Щоки не миті, брудні. Значить, горобець польовий. О, безхвоста з'явилась удруге. Якщо ми порахуємо, скільки було синиць всього за 5 хвилин і скільки разів прилітала безхвоста, то можна розрахувати чисельність зграйки.
Безхвоста з'явилась третій раз. Стає цікавіше. А от щодо зміни розташування крупи й насіння, здається, мені якось ніхто особливої уваги не звернув. Не обурювались, не замислювались, а швиденько хапали насіння. Четверта поява безхвостої. Але це та сама чи інша? Якось у неї пір'їнка стирчить одна. Так, то був самозванець. Ось справжня безхвоста. Ніщо з хвоста у неї не стирчить.
І знову вона абсолютно безхвоста. Пора здійснювати розрахунки. З моменту підсипки безхвоста прилітала 4 рази. Самозванку з пір'їною не рахуємо. Тепер порахуйте, скільки синиць було за цей час всього. Поділіть число синиць на 4. Отримаєте чисельність зграйки. За умови, якщо всі однаково голодні і з однаковою частотою прилітали. Відповідь напишіть у коментарях. Тяжко бути орнітологом.